Як припинити аутоагресію, сором за себе, звинувачення себе, ненависть до себе, для того, щоб перестати переїдати, вийти з ер ха пе та продовжити нормально жити. Після минулого відео ви сказали, що вам цікаво продовження теми про аутоагресію, як перестати себе критикувати, звинувачувати себе та постійно порівнювати себе з іншими. Так як це продовження попереднього відео, то і тут я продовжу ділитись своїм досвідом, що допомагає саме мені припинити приступи аутоагресії. Одразу хочу сказати, що тема аутоагресії дуже велика. Я сама працюю з цією темою десь дев'ять місяців, і десь тільки після півроку я помітила реальні зміни в собі. Але і добре, що в принципі відео на цю тему в мене не одне. Якщо ви уважно подивитесь, то майже кожне відео в моєму блозі та на моєму ютубі пропітано темою аутоагресії. Бо, на мою думку, аутоагресія і сором за себе, а сором за себе це і є аутоагресія, є основними причинами надлишкової ваги, переїдання та розладів харчової поведінки. Саме через це в цьому році я вирішила готувати курс про те, як припинити аутоагресію, ненависть до себе та самокритику, тож можете підписатись, щоб його не пропустити. В цьому відео я буду ділитись з вами саме практичними порадами, котрі допомогли мені дуже сильно знизити аутоагресію. Я сказала дуже сильно знизити, тому що не можна повністю позбутись аутоагресії, тому що все одно в нас буде ідеальне уявлення про себе, якими ми, на свою думку, маємо бути. А саме поки є це ідеальне уявлення про себе, буде аутоагресія. Нам головне її не позбутись, а зменшити її, знизити цей емоційний накал від аутоагресії. Я колись проводила тридцяти людям інтерв'ю, людям, котрі мають переїдання та котрі не мають переїдання, і я показувала, наскільки ця тема виражена, тема сорому за себе, тема звинувачення себе, наскільки ця тема критична для людей з переїданнями та надлишковою вагою. Це відео ви можете подивитись за посиланням, а зараз ми нарешті переходимо до цієї теми. Отже, перше, перше, що важливо було для мене, для того, щоб знизити переїдання, аутоагресію і так далі, це побачити, що боляче я роблю сама собі, що цей емоційний стрес я створюю сама собі. Що почуття провини, наприклад, це не просто почуття провини, а це момент, коли я себе звинувачу в своїй голові.
Що почуття сорому – це не просто почуття сорому, це момент, коли я соромлю себе в своїй голові. Що тривожність – це не просто почуття тривожності. Це момент, коли я кожен день себе залякую, що в мене щось не вийде, я комусь не сподобаюсь, мене хтось буде критикувати, а я стільки всього собі напланувала, і мені все треба зробити, якщо в мене не вийде, то я на себе нападу. Тобто будь-які негативні емоції і позитивні генерую в собі я. Я. Тим, як я з собою говорю, якими словами я з собою говорю, яким емоційним тоном я з собою говорю. Тому що якщо би мій емоційний фон створювали би люди або ситуації, то логічно, що в різних ситуаціях люди би реагували однаково. Я дуже люблю приводити цей приклад. Наприклад, я дитина, і я отримала двійку в школі. Двійка в школі – це певний стрес для дитини. І от дитина приходить додому, і у батьків є два варіанти. Або почати нападати на дитину, соромити її, сварити її, порівнювати які там оцінки в інших дітей, критикувати, в кут поставити, наорати, побити. Другий варіант – це зрозуміти, а чому в дитини двійка, можливо, їй треба якась допомога, можливо, вона переживає через те, що в неї вдома батьки постійно сваряться, можливо, її булять в школі, можливо, вчитель їй не підходить, можливо, їй треба додаткові завдання. Тобто зрозуміти. В першому варіанті ми підсилимо стрес від двійки, емоційного накалу стресу стане ще більше, він стане нестерпним. В другому варіанті ми знизимо стрес, дуже сильно знизимо стрес. Ось рівно те саме ми робимо і з собою, потрапляючи в стресові ситуації. В когось щось не вийшло на роботі, і він буде думати: цікаво, а чому так сталося? Чому в мене не вийшло? Що мені треба виправити, поправити? А інша ж людина скаже собі: постійно в тебе так, в тебе ніколи нічого не виходить, взагалі ти нікчема, тебе звільнять. Ось, ось вона. Ось вона наглядно показана тема аутоагресії і те, наскільки сильно вона впливає на наш стан. Людина, котра розуміє себе, не буде переїдати після стресової ситуації. Людина, котра нападає на себе, ненавидить себе, соромить себе та звинувачує, скоріш за все, піде або курити, або пити, або їсти після якоїсь стресової ситуації. Тому що, як я постійно кажу, вислуховувати оцей постійний зуйдьош, не затикаючи його якоюсь булкою, не вийде. От, от реально, коли ми на себе нападаємо, реально хочеться кудись втекти.
Або курити, або пити, або поїсти, тому що от ти реально запхав <laughs> цій аутоагресії булку в рот. Ти їш, ти отримуєш задоволення, і ти не чуєш цього постійного, що з тобою не так. Тобто оце присвоїти, присвоїти, окей, собі, що я генерую ці емоції своїм, грубо кажучи, відношенням до себе. Не стресові ситуації, не люди. Тому що, знову ж таки, наприклад, я комусь не сподобалась. Я можу подумати, ну, окей, я не сподобалась людині, і це нормально. Я не повинна всім подобатись. А можна сказати собі, о Боже, зі мною щось не так, що я не сподобалась, це тому, що я товста, це тому, що я крива, це тому, що я прищава. Цю тему, як ми генеруємо негативні емоції в собі і чому ми їх заїдаємо, я доволі детально розкривала на міні-курсі «Як не заїдати емоції», де на сьогоднішній момент, на секундочку, вже п'ятсот двадцять дев'ять учасників. Приєднатись можна за посиланням в описі до цього відео. Другий момент, що важливо знати. Аутоагресія – це слуга, а ви – бос. Ви кажете, що хочете, а аутоагресія це виконує. Аутоагресія, як колись сказала Ольга Демчук, це коли я хочу від себе більше, ніж я можу. І от чим більше я хочу від себе більше, ніж я можу, тим більше буде аутоагресія. Тобто, якщо уявити дві людини, в мене, припустимо, очікування від себе, постійно приводжу цей приклад, я заробляю п'ять тисяч доларів, а хочу шість, наприклад. Ну ось в мене і аутоагресії буде десь на тисячу доларів, так? А ви, наприклад, заробляєте дві тисячі доларів, а хочете від себе тридцять. Ось. Ось двадцять вісім тисяч доларів – це розмір вашої аутоагресії. Тобто, чим більше у людини роздутий пузир ідеального я, яким я, на свою думку, повинен бути, тим більше ця людина буде себе ненавидіти, звинувачувати та постійно соромити та цькувати себе, і потім це все діло заїдати. Приведу ще приклад з бажаннями. Наприклад, всі ми люди, так? Всі ми соціальні істоти, всі ми хочемо всім подобатись. Ну, тому що всім подобатись – це, ну, нормально, насправді, хотіти всім подобатись, тому що це такий механізм виживання. Чим більшої кількості тварин я подобаюсь, тим більше в мене, тим менше в мене шансів, що мене зіжруть або викинуть мене зі стаї. Це логічно. Але хтось розуміє, що окей, я хочу всім подобатись, але це неможливо. І це все залежить від вподобань тієї людини, А хтось не розуміє і нападає на себе кожен раз, коли він комусь не сподобався. Боляче вам робить не та людина, якій ви сподобались. Ви просто помітьте, коли хтось незадоволено на вас дивиться, просто сидить з незадоволеним обличчям, якось ось так от на вас дивиться, наприклад. Ви помітьте, що ви всередині робите з собою, як вам одразу ви себе змушуєте якось виправитись, якось там, не знаю, рівно сісти, там щось під очима там поправити, живіт тягнути. Тобто ви одразу, от одразу, людина зациклена на собі, вона одразу почне шукати, що в ній не так, і всередині вона буде прям створювати собі такі, такі неможливі для існування умови. От так буде прям себе стискати, зроби щось, щоб сподобатись цій людині. Ось це і є приклад аутоагресії. А, от ще, ще, уявіть, що в якійсь компанії є бос. І цей бос наймає собі маркетолога. Він хоче йому платити на місяць десять тисяч гривень, але очікує, що цей маркетолог і купу клієнтів приведе, і аналізувати ринок буде, і аналізувати ринок не тільки України, а ще й Європи, ще й Штатів, та краще всього світу проаналізувати ринок. Буде вести соцмережі, тіктоки, ці тіктоки сам буде знімати все, буде сам викладати, мільйон підписників приведе на вашу сторінку за місяць та прибуток принесе, ну, десь мільйон доларів буде нормально. Проблема в маркетологу, від якого щось очікують, чи бос тютю. І свої очікування він просто з неба вони йому впали на голову, і вони нічим не обґрунтовані, і вони взагалі нереальні. Ну, ви скажете, що бос тютю, можливо. Але ось ви собі і я собі ось такими хороші боси, котрі просто очікування від себе взяли зі стелі і вимагаємо від себе цього. А навіщо? Навіщо аналізувати? Я взагалі скільки можу заробляти? Я взагалі скільки можу важити, як я можу виглядати, як швидко я можу заробити на машину? Навіщо? Можна ж просто в своїй голові собі нафантазувати, там вже в голові все є, все прекрасно, і вимагати від себе цього. Ось зробити так само, як зробив цей бос зі своїм маркетологом. А ось є люди, котрі не тільки від себе вимагають там самореалізації, успішного успіху, машину, квартиру і так далі, вони ще й від себе вимагають, щоб вони іншим всім подобались, щоб їх всі приймали, щоб ніхто не критикував, ніхто не засуджував. Тобто вони від себе вимагають того, що взагалі навіть з ними ніяк не пов'язано. Ну, come on, давайте от зараз серйозно. Ви якщо станете ідеальною, Вас перестануть оточувати якісь негативні люди. Вас перестануть оточувати критикуючі люди, засуджуючі люди. Це, як знаєте, на консультаціях, ну, доволі часто, скажімо так, мені кажуть, що я, якщо схудну, буду всім подобатись. На що я відповідаю? Ну, ось я вроді, ну, от наче худа, так? Ну, і наче зовнішність в мене непогана. Де ці всі люди? Де ці всі люди, котрим я подобаюсь, котрі мене люблять? Де вони всі? Де? Як одна дівчина мені сказала, а що, нема? Розумієте? І от вимагати від себе, що я повинна всім подобатись, це ж взагалі основна ідея ер ха пе, розумієте? Є якась майбутня ідеальна версія мене, котра всім подобається, котру ніхто не критикує, ніхто не засуджує, її завжди приймають та нею захоплюються. Ну, тобто, розумієте, знову ж таки, ну, ви схуднете, і навколо вас всі люди такі добрі єдинороги такі, знаєте, такі щасливі ромашки ходять і просто всі вами захоплюються, хлопають в ладоші, яка ви прекрасна, і ніяких критиканів, просто вони отак і спаряються. Це, звісно, все смішно. Але ж людина, в котрій багато аутоагресії, їй же боляче, вона же від себе все одно цього вимагає. І коли вона стикається з, яки, з якоюсь негативною реакцією від світу, знаєте, що вона робить? Думає, що вона просто ще недостатньо ідеальна. Ну а чому ні? Дуже гарний момент, щоб ще трошечки під'їсти себе ложечкою. А, ти комусь не сподобалась, а, хтось написав тобі негативний коментар, і отакою можна вже і столову ложку почати себе жрати. Тож друге, що вам треба зробити, це прям сісти і виписати. Що ви собі таке обіцяєте своїм ідеальним я? Якщо ви станете ідеальною, то що буде? Якими будуть люди, якими будуть їх, яким буде їх відношення до вас? Чого негативного тоді не буде в вашу сторону? Просто сісти, оце все виписати і подивитись на це все. Але пишіть, знаєте, пишіть для себе і пишіть чесно. За всю мою роботу, от коли я почала вести особисте наставництво, я почала особисто працювати з людьми, лише одна дівчина за весь час написала прям чесно-причесно, що я тоді буду вся така королева, люди будуть навколо мене ходити, всі будуть мною захоплювати, всі будуть робити те, що я хочу, всі будуть там, не знаю, мною пишатись і просто заздрити, і вообще там так, таке життя просто почнеться. От і ви напишіть собі чесно і подивіться, Скрізь призму здорового глузду. Подивіться, чи реально ви зможете коли-небудь, навіть будучи найідеальнішою людиною, дати собі те, чого ви від себе очікуєте, від світу та від інших людей. Третє. Все, що я описала до теперішнього моменту, це все м- така довготривала робота. Розумієте, робота з ідеальним я, робота з фантазіями, що я от від себе очікую, від світу. Це така довготривала. Зараз, от з, з моменту зараз, ми розбираємо, що робити, якщо напад на себе вже стався. От, припустимо, ви вже почали себе критикувати, ви вже комусь не сподобались і напали на себе за це, ви вже подивились на себе в дзеркало і напали на себе за це, переїли і почали себе звинувачувати, тобто соромити себе почали. І от все оце, що стосується теми аутоагресії, воно вже почалось. Якщо воно вже почалось, то ми вже трошечки не в адекваті, розумієте? Там вже в цьому моменті, коли я вже... Ну от, ви можете уявити, коли ви починаєте сваритись з людиною, і вона починає на вас орати, ну ви бачите, що вона вже не зовсім адекватна, вона вже не, не мислить логікою, вона там вже на емоціях, в афекті випльоскує на вас весь негатив. І ось все те саме ми робимо із собою. Коли почались вже напади на себе, ми вже в афекті. Там оце сідати, розбирати свої фантазії ви не будете. Там ви будете думати про те, як би мені пошвидше взяти собі який-небудь жирненький бургер, припинити оці всі думки. Найголовніше, що стало допомагати мені, от прям найголовніше, це база для мене. Це в момент, коли я на себе нападаю, нагадувати собі, що десь я собі брешу. Якщо я на себе нападаю, то десь я себе обманюю. Що це означає? Ще раз, аутоагресія є там, де є ідеальне уявлення про себе. І чим далі це моє ідеальне уявлення про мене, від мене, якою я насправді є, від мене реальної, тим більше буде аутоагресія, тим більше буде болю. Ідеальний я – це фантазійний персонаж в нашій голові, такий казковий, котрий там успішний вже з машиною, так, з квартирою, там красунька, всім подобається, ходиться така женс. Дівчата доволі часто мені розповідають, що вони лягають спати або не лягають спати і просто уявляють, як вони схудли і десь приїхали в своє місто, і вони вдягли таке плаття, і всі побачили, яка вона класна, прекрасна. Ось з таким, з такими думками я засинала приблизно десь два-три роки. Я знаю, що це таке. І ось коли ти не в реальності, де в тебе є ер ха пе, переїдання, тобі якось треба ці проблеми вирішувати, а ти в фантазіях. От я схудну, і всі будуть в залі: «Вау, Аня, ти так схудла».
А до чого я це казала? А, ідеальний цей персонаж з голови, ну, ми себе обманюємо, так, що ми насправді от повинні бути цим ідеальним персонажем з голови. І от коли я на себе нападаю, я себе питаю: Ань, а ти де собі брешеш? Ти де себе реально не приймаєш? Ну, наприклад, я сказала, це реальний приклад, я сказала щось людині, так, ну ми просто йшли і розмовляли, я сказала щось людині і побачила, що вона незадоволена тим, що я сказала. Я бачу, що людина незадоволена, трошки на мене розізлилась, а на мене ж злитись не можна, правильно, і незадоволена мною бути не можна. В моїй голові ідеальна я – це та, котрою завжди задоволені. Я починаю на себе нападати, навіщо ти це сказала, ти бачиш, яка в реакції, яка реакція в людини, ти бачиш, що вона образилась, це ти бачиш, навіщо ти це? І в мені починається, я вже починаю створювати собі просто жахливі умови, де я не можу нічого робити, ні про що думати, окрім як про те, навіщо я це сказала. Це як заїжджена пластинка, навіщо, навіщо? І я починаю думати, так, Аня, а ти де себе обманюєш? І я розумію, що я очікую від себе, що мною завжди повинні бути задоволені. І ось це місце, де я себе обманюю, я себе питаю: Ань, а ти реально думаєш, що тобою можуть бути завжди всі задоволені? Ти реально так думаєш? Ти реально думаєш, що це можливо? Ти реально думаєш, що ти зараз своїми нападами себе виправиш і тобою всі стануть задоволені? Це від тебе залежить. Ти правда так вважаєш? І я розумію, що це місце, ось це, що мною завжди повинні бути задоволені. По-перше, це не від мене залежить. По-друге, я собі брешу. Я не та людина, котрою завжди всі задоволені. Я не та людина, розумієте? Не та. Я би хотіла б такою бути, але я не та. І де й стати такою, якщо чесно, неможливо. І ось все, розумієте? От все, я подумала про це, що я себе обманюю. І накал цієї аутоагресії, оці, от воно просто так, от як, як пелена просто з глаз спадає. Другий приклад. Я іноді я буваю більш продуктивна, там я знімаю ролики, я їх монтую, відповідаю всім клієнтам, а бувають, звісно, дні, коли мені нічого не хочеться робити, я там більше щось я десь втикаю, там, наприклад, щось дивлюсь, там чайки, кофійки там в мене і так далі. Нічого не зап-, не записую я за день, можу і за тиждень нічого не записати. І от тоді я починаю себе, оце ложечку я взяла і така: а щось ти не така продуктивна, а щось ти не така зайнята, а щось ти нічого не зробила за сьогодні. Я себе питаю: Аня, де ти собі брешеш? І знову ж таки, розумієте, Я в своїй голові порівнюю себе з тим ідеалом, яким я не є. Я в своїй голові повинна бути завжди продуктивною, завжди зайнятою, котра ролики знімає кожен день. І от в неї кожна секундочка зайнята, календарик весь забитий. От люди так люблять, вони прям бігають туди-сюди, туди-сюди, вони всі такі зайняті, вони всім розповідають, які вони зайняті. М-м, просто клас. Ідеальне я задоволене. І от я розумію, що замість того, щоб прийняти, що я не така, так, я сьогодні не така продуктивна. І вчора я була не така продуктивна, і весь цей тиждень я не така продуктивна, якою б я хотіла би бути. І це я, це я, ось, це я. А те, що я на себе нападаю та порівнюю себе з ідеалом, це не я, це, видаг... це вигаданий персонаж з моєї голови. І ось це те місце, де я собі брешу. І останній момент, останній момент цього відео, але точно не останній момент про аутоагресію, котрий я могла би розповісти. Що ще дуже сильно допомогло знизити кількість аутоагресії, так це присвоєння собі, що ось ці всі неможливі умови, оцей весь хаос, ось цю злість, це генерую я. Бо коли люди починають, от вони там дивляться мій блог, але, або дивляться ще когось, і починають працювати самі з собою, зі своєю аутоагресією. От вони можуть прийти на консультацію і сказати, от я на себе постійно нападаю, в мене постійно ці думки, я себе постійно критикую, наче це роблять не вони. Людина приходить, і от вона як жертва розповідає, як їй нестерпно, як їй боляче і так далі. Окей, але ж це все ми робимо. Поки не буде присвоєння того, що це роблю я, я завжди буду залишати жертву. А жертва, вона же жертва. Ну, розумієте, от стався якийсь там, не знаю, преступлення, ограблення. Ну, якщо жертва, ну що я можу зробити? Мене пограбували. А якщо я знаю, що я цей агресор до себе, що це я злюка-бабрюка до себе, ну так тоді я і тільки я можу це припинити. В момент, коли я починаю на себе нападати, і ось це в мене починається, о Боже, я знову на себе напала і так далі. Я така, така, Ань, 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 ти зараз жорстока, ти зараз зла, ти зараз вишукуєш собі недоліки і самостверджуєшся за рахунок самої себе. І зараз ти це робиш. Ти собі нафантазувала щось, якою ти повинна бути, і береш і самостверджуєшся за рахунок себе реальної. Простий приклад. Поруч з вами хтось зробив якусь помилку. Так? Ну, припустимо, письмову помилку. І ви сидите і думаєте, Ой, ну я би так ніколи б не помилилась. Тобто за рахунок слабкості іншого ви в моменті, опа, самооціночку підняли, самоствердились і добре себе почуваєте. Все абсолютно те саме ми робимо в момент нападів на себе. Тільки самостверджуємось ми не за рахунок іншого, а за рахунок самих себе. Якщо ви це побачите, що ви самостверджуєтесь і ви від цього отримуєте задоволення так само, як і за рахунок самоствердження, за рахунок іншого, що там ви отримуєте задоволення, я б так ніколи не зробила. Все те саме і в моменті, коли помилились ви. Якщо ви нападаєте на себе за помилку, то ви вважаєте, що ви та, котра б ніколи б так не помилилась. А те, що оце те це сталося, ну, це насправді не я. Так само люди, котрі нападають на себе за переїдання. Розумієте, оці напади, це ж момент самоствердитись. Ні, я би от ніколи не переїла. Ні, я в своїй голові та, котра правильно харчується. Ні, якщо б ви собі зізнались, що я саме та, котра переїдає, я саме та, в котрої є ер ха пе, і це я, і це все про мене. Складно в цьому собі зізнатись? Складно. Але ж тут тоді нападів на себе не буде. Якщо є чесність, тут повинна бути великими буквами чесність. Якщо є чесність перед собою, нападів на себе там не буде. Напади є там, де брехня. І от в моменті, розумієте, в момент нападів треба присвоїти собі не тільки оцю жертву, котра страждає, а й агресора, істеричку, і стерву, котра це робить. Я так собі кажу: Аня, ти зараз як стерва знайшла в собі слабкість і за рахунок себе стверджуєшся. І знаєте, в момент, коли ти це розумієш, стає доволі складно продовжити це робити. Ну, тому що це як, припустимо, у вас є маленька дитина, і ви там щось її сварите, соромите, і розумієте, що ви самостверджуєте за рахунок дитини. За рахунок дитини. Ну це низько, як мінімум. Якщо ви помітите в цьому задоволення від цього самоствердження, як ви берете і ложечкою себе кушаєте, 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 продовжуєте фантазувати і от нападаєте на себе. Так само, як і на іншого. Так само. От просто на інших, розумієте, легше помітити. Коли ви когось сварите, кричите на дітей, там легше помітити ось це задоволення, що ти такий, наче ти краще знаєш. Я краще знаю, тому я на тебе кричу. Ось те саме ми робимо по відношенню до себе. Я насправді краща, ніж оце те, що я оце зробила, я краща. Якщо буде чесність, ні. Ось це я. А я зараз беру, фантазую, що я насправді не така, і ложечкою себе їм, і отримую від цього задоволення. Як тільки ви помітите в цьому задоволення, тобто ви Будете зливатись не з жертвою, а от з цією фігурою, котра як змія така нападає. Як тільки ви помітите в цьому задоволення, вам буде складно продовжувати це робити. Ну, тому що якщо я усвідомлюю, що я самостверджуюся за рахунок своїх недоліків, своєї слабкості, за рахунок себе, ну, ну якось, ну, не знаю. Ось ці основні моменти, котрі дуже мені допомагають. Так, цього багато. Я ще паралельно проходжу терапію у психоаналітика, я кожен день дивлюсь відео про аутоагресії, про ідеальне я, вебінари і так далі. Цього всього багато, це велика тема. Але те, про що я сказала, це все ядро. Як одна дівчина мені сказала, що ну, це ж неприємно. Я ж то думала про себе, що я себе люблю, а я виходжу до себе ось так. Я кажу, ну, неприємно, зато чесно.